Жінки та чоловіки зібралися в Ужгороді на площі Поштовій у різному взутті на ходу за гендерну рівність. Мета акції – підвищити обізнаність про стійку глобальну нерівність, із якою жінки стикаються в повсякденному житті. Ініціатори – представники громадської організації «Неємія» у партнерстві з Управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців, яке працює з напрямком гендерно зумовленого насильства.
Ми є організаторами разом з денним центром, з мобільною бригадою, з департаментом соціального захисту і з керівництвом міста також.
До заходу долучилися як містяни, так і ті, хто вимушено опинився на Закарпатті.
Я переможниця світового конкурсу краси «Місіс Трансконтиненталь 2024». Темою цього конкурсу є боротьба проти насильства над жінками. Тому я є амбасадором від компанії «Неємія» та СЕМО України для того, щоб транслювати на весь світ все, що відбувається в нас в Україні і що відбувається з нашими жінками. Тому я з радістю долучаюся до таких акцій і дуже рада, що на сьогоднішній день звертається увага на такі проблеми, як гендерна рівність.
Жінки дуже багато чого можуть зробити. Вони народжують дітей, вони відправляють своїх синів, внуків відправляють на війну.
Жінка – це головне. Ми за права жінок.
Долучилися до акції також чоловіки, які теж прийшли в різному взутті.
Я сьогодні прийшов на цю акцію підтримати жінок, тому що це жіноче свято, і ми сьогодні бачимо, що багато жінок також займають керівні посади, тобто також, як і чоловіки, можуть керувати, вони являються прекрасними мамами. В нашій організації наполовину працюють як жінки, так і чоловіки. Я також в знак солідарності змінив своє взуття, помінявся взуттям із дівчиною. І я радий, що я сьогодні присутній на цьому заході. Всіляко підтримуємо жінок і за гендерну рівність.
Учасники ходи стартували з площі Поштової, пройшли центром міста, зробили невеличке коло набережною та зупинилися в сквері імені Героїв Майдану. Ішли з гаслами на підтримку прав жінок.
Ця хода є символом гендерної рівності жінок і чоловіків. Це символізує те, що ніби ми всі у взутті, ніби воно однакове, але цей колір, він натякає на те, що є трошечки невеличка різниця в цьому. Тому якби і хочемо це сьогодні підкреслити у мирній, веселій, такій гарній атмосфері. Треба потрошечку відходити від концепції 8 березня – це свято про квіти, а більше в цей день згадувати про права жінок, про недискримінацію і якраз налаштовуватись на те, щоб жінки отримали квіти без приводу. Це таке, навіть це більше моя така позиція.
У сквері презентували ще один проєкт «Червону лавку». Така ініціатива розпочалась в Італії в 2014 році. Колір – символ того, як пристрасть може непомітно перейти в насильство. Червоні лавки встановлені по всьому світу. В Україні вже є у Вінниці, Чернівцях, Одесі, Луцьку. Відтепер і в Ужгороді, Мукачеві та Хусті.
І на цій лавиці розміщаються контакти допомоги. Поліція, вторинна правова допомога, мобільні бригади, денні центри, тобто всі можливі контакти, які можуть знадобитися жінці, яка потрапила в складні життєві обставини і потребує допомоги. Тобто не кожна жінка може мати брошуру, яку ми постійно роздаємо, але кожна жінка може, прогулюючись по місту, побачити цю лавицю. Яскраво червоний колір буде привертати увагу людей, бо серед парку вона одна така, і якби це буде дуже символічно. Тобто це об'єкт, який має соціальне і інформаційне значення.
Загалом до акції, за словами організаторів, долучилося зо півсотні учасників.